Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Ми вже з вами дуже давно не зустрічалися на практичних заняттях. Я довго відкладала цю розмову, але бачу, що ну, потрібно це робити, бо рослинки потребують подальшого росту. Сьогодні, як ви вже бачите і зрозуміли, мова піде про глоксинію. Це ті квіточки, які я вирощувала із листочка. Ця була посаджена рослинка раніше, і вона вже ось такого відквітла, все ніколи було зняти її. І ця дала ось два череночки, потрібно було їх розсадити, але все руки не доходили. Рослинки не политі, і я зараз буду пояснювати чому. Зараз уже пізня осінь, і всі глоксинії відправляються на сон. Але це роблять не всі, це неправильно. Першорічники, ті, що вирощені з листочка і утворили дуже пізно цибульку, вони можуть в сон не входити. А ось так будуть продовжувати квітнути. Я зазвичай залишаю першу квіточку, потім всі видаляю для того, щоб не росла бульбочка. Як бачите, рослинка протестує проти зимнього сну. І вдома це б мені б не склало зовсім ніяких проблем. У мене є підсвітка, точніше була, і рослини першорічки у мене квітли. Це були туди відносилися і сініці, і черенки, і все, що касалося маленьких рослинок. А тут щось треба придумати, можливо, буде це настольна лампа, можливо, поставлю так, як є, але ось дивіться, пройшло багато часу. І <clears throat> продовжуємо. Ось цей пасиночок, який я брала із великого кущика кореневий, видаляємо ці листочки, щоб вони теж не пускали нам додаткових пасинків. Коли з землі йде, це не дуже добре. Коли розводити, то можна, коли для себе, то навіщо? Так, ось таку ми земельку беремо. Найкращий ґрунт для фіалок і глоксиній, стрептокарпусів. Це торф, мені подобається дуже класно. Коли немає, можна взяти щось легеньке, готовий субстрат для фіалок або вже щось придумати. Але субстрат повинен бути дуже легкий. Як бачите, нічого не склад... нема складного. Трішки потім полью, бо земелька не дуже волога. Але садити простіше так. А ось другий варіант, як я розмножую черенки будь-якого виду, це в зіп-пакетики. Ось так ми садимо в пакетик, я трішки придавлю і закриваю. У мене під лампами на боковій стінці стелажа Висіла така сітка з крючечками, де я їх чіпляла. Було освітлення гарне і було тепло, і багато їх поміщається, так не треба ставити. І найкраще, вологість тут підтримується. Не відкриваєш, не поливаєш з моменту висадки до моменту пересадки у горщик. Практично роботи немає. Періодично дивимося, щоб не не гнило, не гнив листочок. Я вибачаюся, що трошки тут у нас така сміття сипеться, земля дуже суха, полью я потім. Так, тепер ставимо під світло. І що ми тут робимо? Тут нам потрібно видалити ось оці бутони, щоб вони не тягли сили з рослинки. Не дуже зручно. Ну, так, ось так. Тепер хай росте і набирається сили. Підкормки. Цю рослину ми почнемо підкормлювати тоді, коли побачимо, що вона вже пішла в зріст. Зараз вона буде так, поки прийметься. Можна накрити на перший час її пакетиком, зробити парниковий ефект. Можна поставити тут. У Німеччині дуже висока вологість, тому ризикувати з додатковим парниковим ефектом не, я не буду. Ну, можливо, якщо побачу, що листочки прив'януть. Ці у мене, цей у мене поливається. Я стараюся, щоб був стандартна формула, це або двадцять двадцять двадцять, або шість шість шість, які знаходжу тут добрива, такими і підкормлюю, для того, щоб набрали листову масу. Можна в самому початку полити один-два рази з великим вмістом азоту. Ну, мені подобається стандартне. А цю рослину я вже зовсім не удобрюю. Я хочу все-таки, щоб вона трішечки відпочила, хай в такому рості повільному, але з таким освітленням вона навряд чи зробить його більшим. По весні, коли підуть, тронуться в ріст бокові бруньки, пасинки, я вам покажу, що потрібно робити далі. Витягувати можна відкрутити, ви ж знаєте, що всі глоксині в період спокою можна викрутити стебло, витягти клубіньок, покласти в зіп-пакетик, насипати або вермикуліт вологий трішечки, або торф, або земельку, і трішки капнути, щоб вона там не повністю не мокра була земелька, а чуть трішки волога. Тоді прекрасно до весни вони зберігаються. Як тільки трогаються в ріст брунічка на бульбочки, потрібно висаджувати в горщик. Ну, інколи я залишала ось так в горщику, серед зими один раз могла полити, вони стояли у мене під шухлядою.
Там, де стелаж стояв із квітами у мене, внизу стояли, там прохолодніше, і вони стояли. Якщо будуть у вас питання, задавайте, я буду рада відповісти на них. Розповісти дуже багато і швидко так не можна, а час це нерозтяжний, та і довгі відео не дивляться. Це вже по моєму, так скажемо, досвіду. Ось ви бачите, ось така манюсінька цибулинка утворилася. Я не знаю, видно вам чи не видно, бо незручно мені дивитися. І ось від неї вже пішов кореневий пасинок. Він хоче квітнути, можна зараз виломити все це і дати спокій рослинки. А можна дати, пустити в цвіт оцю маленьку, а видалити ось оцю велику, використавши оцей ось череночок. Ось ви бачите, череночок можна використати на черенок і посадити. Я не знаю, що буде краще, але, наскільки ви бачите, вона зовсім не збирається спати. Тому я, мабуть, видалю ось оцей молодняк. Дивіться, це череночок, кореневий череночок. Ми його посадимо, і у нас буде новенька рослина утворюватися при наявності освітлення гарного. Нагадую, коли немає у вас освітлення гарного, ви не можете поставити чи лампу, чи щось таке, то краще не садити черенки, вони будуть тягтися і е, будуть недовершені, скажімо так. Це ми відкладаємо. Чим від... Ага, ще хочу вам сказати, чим відрізняється рослина, якій не вистачає освітлення, від рослини, якій вистачає. Зараз, ось погляньте, ця рослина в тому рості, які в неї проміжки між листочками. І подивіться тут. Цій рослині не вистачає світла, вона тягнеться і вона збирається квітнути. Це зовсім не можна допускати, інакше, якщо ви хочете собі гарну рослинку на майбутнє, то їх потрібно видалити. Так, розібралися з черенками, тут розібралися, а ця рослинка, ой, так і є, зламила. Можна видалити ось оцю бокову, ну вона так настроєна, що вона спати не буде. Можна зробити і оці маленькі посадити череночки листові і дочекатися рослинок, але місця зовсім мало і у мене це не вийде. Цю рослинка вона все вбирає. В подальшому, коли ви вирощуєте рослину, оці всі пазушні Зараз, хвилиночку, ці всі пазочні пасинки потрібно видаляти, потрібно мати одну верхівку, яка дасть вам шикарне цвітіння. Все те, що показують, що стоять три стовбурця тоненьких і на якому три листочки, і воно цвіте бідне, вони пишуть, погляньте, яка у мене краса. Вибачте, краси я там не бачу. Ну, будемо чекати, можливо, вона все-таки засне. Можливо, все-таки мені надоїсть, і я її просто вкладу спати. З цією рослинкою ми поговорили про цю, тепер поговоримо про цю. Це теж череночок із листочка. Але він два, дав дві дітки. І для того, щоб їх відділити, я декілька днів не поливаю, щоб вони трішки, ну, підв'яли, скажімо так. Тоді їх простіше виломлювати, і вони швидше у землі хватаються. Дивіться, що тут робиться. І ось погляньте, яка маленька цибулинка тут є. Зрозуміло, що вона не перезимує, коли її посадити так. Можна посадити одразу її в горщик. Я не думала, я думала, що тут ще немає своїх корінців. І хотіла посадити ось так в зіп-пакетик. Але місця вже не хватить на нього, тому зараз я знайду якийсь такий одноразовий стаканчик, який в мене, мабуть, є. Земля, як ви бачите, нещодавно куплена, і грибний комарик уже шикує в кімнаті. Зараз я що знайду і продовжимо. Я забула ще сказати, що в оцих горщиках я не роблю дирочки. Я заливаю дуже рідко, але якщо ви боїтеся, то краще зробити дірочки для зливу водички. Інакше рослинка може загнитися. Ну, я зазвичай не, не доливаю, це в мене хвороба така, рідко заливаю. Я дякую всім за увагу, дякую вам за коментарі, що ви мене підтримуєте.
Я бажаю всім скорішої перемоги, миру в вільній Україні. А це фото останні мирні фото моїх квітів. Я дякую всім за увагу і до зустрічі!